Це так, звізда Ютуба, да, буде?
Ну ось так, елегійно, теплого вересневого дня, дев'ятого вересня, в Паланці розпочиналася фінальна частина чемпіонату Черкаської області. В гості завітав черкаський "Карбон". Подивимося, що з того вийшло. А вийшло багато цікавого.
Ілля, що це у тебе в руках? Що це таке?
Вимпел.
І що це за вимпел? Що за вис? Що? Вимпел У Т К, да?
Да.
Це перед ігрою, да, буде таке?
Да, перед грою.
Ти кому дасиш?
Капітану.
А хто капітан?
Роман Потапов.
О, ну красавчик, все знаєш. Ось, так, ось такий хлопчик, да? Ну це на вирост. <laughs> Так, доброго дня. Ну, щось якогось вірша з цього приводу є?
Продовження.
Давайте.
Зелений килим поля готовий вже давно. Сьогодні хлопців доля вирішується знов. Підтримуємо команду в її нелегкий час і вигукнемо: команда, команда просто клас. У Т К. Так? Це Ігор.
Дякую.
Більшість, зрозуміло, в курсі, а можливо хто ні, то нагадаю, що цього року у чемпіонаті Черкаської області на першому етапі було дві підгрупи по сім команд, до фінальної частини пробилося по чотири кращих. Ну і з урахуванням очок між собою. Відповідно, командам з однієї підгрупи залишається зіграти у два кола з суперниками з іншої підгрупи. Ну ось, власне, тепличники розпочинали дев'ятого вересня фінальну частину поєдинком з черкаським "Карбоном", який грав у іншій підгрупі. А також там ще дві команди Золотоноші Профіспорт і Златокрай дві тисячі сімнадцять, а також Олімп з Кам'янки.
І так, прохання всіх присутніх, рівняння на прапор, державний гімн України.
Матч розпочався дуже вибухово. Бачите, помилка в центрі поля, швидка контратака Карбона. І уже на четвертій хвилині Солодкий відкриває рахунок. Гості першими забили. Ну і відповідно господарів, ну бачите, радість гостей. Відповідно, господарів це аж ніяк не влаштовувало, і вони великими силами пішли вперед, намагаючись якомога швидше відігратися. Ну і взагалі мова йшла, їх влаштовувала лише перемога. Ну, хочу сказати, що Карбон дуже, ну ось момент фаєрплею в першому таймі, віддали м'яча. Взагалі в першому таймі ніяких питань по грі, таких чи по якихось емоціях надмірних не виникало. Почав говорити про Карбон, хочу сказати, що значних змін, змін зазнала команда. Почнемо з того, що колектив очолив відомий спеціаліст не тільки в області, а в Україні Ігор Столовицький, а також значні зміни в кадрових, ну, скажімо так, в основному складі. Зокрема, частина гравців повернулася з Стального. Чому кажу повернулася? Тому що там мова в основному про черкащан. Ну і команда дуже сильно змінилась, повторюся. Втім, не це турбувало тепличників, турбувало те, що вони програвали. І бачите, ось фрагменти, вони великими силами активно, масово йшли вперед, створювали моменти. При цьому гості, хочу відмітити, дуже організовано грали, захищалися, помітна була структура в їхній грі. Втім, все ж таки тепличники мали відігратися, мали моменти, але цього до перерви не сталося. На перерву команди пішли за рахунку нуль один, тобто попереду йшли, ну, вели в рахунку гості. Ну, а подивитись на фрагменти, там частково, які створили тепличники. Десь дуже надійно діяв, вправно, надійно діяв голкіпер гостей, Магльований. Десь не таланило господарям, десь, ще раз скажу, ну, бачите, такий фрагмент у господарів, поталанило гостям. Десь за рахунок самовіддачі, і ще раз скажу, організації, вдавалося гостям стримати натиск суперника.
Ну, а основні події розгорнулися по перерві. Емоцій було так, що аж кажуть, аж за край. Зрозуміло, що програючи в рахунку господарі з перших секунд буквально пішли вперед. Удари, навіси, флангові атаки по центру. Намагалися всіма доступними шляхами знайти можливість відігратися. І скажу, що досить швидко їм це вдалося. Ось дивіться, в цьому фрагменті удар зарів і рука, пенальті. Гості, звичайно, намагалися апелювати, але пенальті, як по мені, більш ніж справедливий. І Роман Потапов, повторюсь, на п'ятдесят другій хвилині рахунок зрівнює один один. Але гостей це не знітило, хоча перевага залишалася за господарями. Досить швидко гостям вдалося вийти знову вперед, і це також сталося після е, призначення одинадцятиметрового, теж, як по мені, жодних питань по тому пенальті. І е, гості, Кулініч чітко реалізував одинадцятиметровий, рахунок знову став на користь Карбона один два. Це була шістдесят п'ята хвилина. В У Т К залишалося, по суті справи, півтайму на те, щоб відігратися і вирвати перемогу. Чому кажу вирвати перемогу? Тому що тепличники не полишають надії поборотися за медалі і, зокрема, про золоті. Бачите, знову ж таки, Магльова не рятує Карбон, натиск, шалений натиск господарів, починають уже емоції брати гору. І е, тут варто відмітити, що е, ці емоції, вони, можливо, були футбольні, е, але е, арбітр, зокрема, намагався погасити ці емоції, на його думку, е, надмірні, тим, що він е, двічі зупиняв гру. От ми побачимо фрагмент, дивіться, який шквал атак від тепличників. Ну і такі зупинки у гри, вони е, були не на руку господарям, тому що збивали темп. Ну, а ось дуже важливий епізод стався на сімдесят дев'ятій хвилині. Е, як по мені, удар головою має каратися вилученням, але арбітр з підказки асистента зробив свої висновки, що це лише попередження. Бачите, є тичок головою. Ну, як по мені, це попередження гравцю У Т К, який наблизився до суперника, і червона картка гравцю Карбону, який все-таки не стримався, завдав удару. Але, ну, арбітр е, прийняв рішення те, яке він прийняв.
Це додало ще перчинки у гру, пристрасті закипіли по повній. Карбона все ж таки сталося згодом вилучення. Гравець, який Бабич тоді отримав попередження, на вісімдесят четвертій хвилині все ж таки отримав другу картку. Можливо, зіграло роль те, що е, він в моменті на сімдесят дев'ятій хвилині не отримав заслужену червону. До чого веду, що все ж таки були сумніви у всіх відносно справедливості того моменту. Гра продовжувалася, час збігав, рахунок залишався один два на користь. Ну, бачите, це фрагмент, коли радилися арбітр і асистент арбітра. Ну, от після консультації, поради, все-таки Олег Шкурченко залишився при думці, що отой тичок головою, то не є на червону картку. Ну, рішення, яке є. Відео є, ка де ка не прийняло рішення покарати гравця Карбону Бабича, то окрема мова, в соціальних мережах можете висловлюватися і, зокрема, свої думки. Тим часом тепличникам було не до обговорень, вони продовжували атакувати, тому що потрібно було їм не картки. Ось тут, дивіться, ще одна зупинка. Арбітр взагалі зупинив гру, ніхто не зрозумів чого, і пішов до центра поля. Навіть виникла думка, що, можливо, арбітрові стало зле. Але таким чином він намагався погасити емоції, провів чергові збори між капітанами, говорив їм там щось. Але, повторюся, ще знову ж таки, такі зупинки гри, коли команда дотискає, намагається забити гол, вони на руку команді, яка захищається. Це дозволяє перевести подвиг, подих, вгамувати емоції. І все ж таки, навіть попри всі ці епізоди, тепличникам вдалося врятувати гру. Ми подивимося оці останні секунди гри. Ось дивіться, фрагменти, ідуть одні за одним, атака за атакою тепличників. Самовіддано грає голкіпер, грають захисники. І ось момент за моментом і головою, і ногами, і справа, і зліва подачі у тепличників. Результат, ну ось вилучення Бабича, це сталося на вісімдесят четвертій хвилині. Карбон залишився в меншості. Ну і все-таки дивимося, чи вдалося тепличникам врятувати ту гру. Можливо, хтось не бачив результат цього поєдинку. То, ну, бачите, червона картка, друга жовта у Бабича, вона перетворилась на червону. Ну, а ми спостерігаємо за останніми секундами. Вони вийшли мега емоційними, мега драматичними. Значить, тепличники не здавалися, проявили вольові якості, характер. Ну, це можна сказати, що в крові нашої команди, тому що е, в історії нашої команди не один десяток вольових перемог, коли команда поступалася в рахунку і все-таки здобувала потрібний їй результат. Бачимо ось передача, удар і добивання. Артем Король, який вийшов на заміну на вісімдесят сьомій хвилині, зрівнює рахунок. І дивіться, наші гравці понесли м'яча на центр, тому що і нічия їх не влаштовувала. Ось можна ще подивитися повтор з цього ракурсу, як розгорталася ця атака, коли наші футболісти зрівняли рахунок.
Додати вісім-десять.
Ну, а далі залишалося ще компенсований час. І практично без коментаря вам залишу. Тут претендували на пенальті, ну таке. Без коментаря, тому що в компенсований час нашій команді вдалося врятувати гру. Тут бачите моменти, атака, тут емоції, відбиваються, другі атакують. Футбол у всій його красі. Гра вийшла взагалі бомбезна. Тут про неї говорили довго, з різних ракурсів її обговорювали, говорили, хто про футбол, хто про суддівство. І за те ми, можливо, любимо футбол. Ну, а ось кульмінація. Зараз подивимося цей видовищний гол через себе з іншого ракурсу. Ну, а самий крутий ракурс піймав Ілля Джуніор з Дігтярьов. Зараз подивимося. Гол Артема Короля стався на першій компенсованій хвилині, арбітр їх додав сім. Тепер уже рахунок не влаштовував гостей і, ну, скажімо так, <laughs> емоції не збавлялися. Пішли гойдалки на зустрічних курсах. До останньої секунди цього поєдинку було, як кажуть, дуже весело, дуже цікаво. Оболівальники, ну, точно не нудьгували. І ось останні секунди. Фінальний свисток цього надвидовищного, наддраматичного поєдинку є перша перемога в фінальній частині. три два. Мегавольова перемога тепличників.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, які зараз стоять за нашу рідну неньку, що допомагають нам і грати в цей футбол, і отримати також якісь добрі емоції. Сьогодні по грі скажу, що домінували, грали від чесно м'яч, дуже тяжко було запхати ворота вже і скільки ударів, скільки прострілів, скільки добивань було, ну не йшов. В кінці так склалося, що я вийшов, забили, забив у два голи, але це так, постарався просто, а команда вся молодці, зробили результат сьогодні, слава Богу, що він для нас такий сильний. Слава Україні!
Героям слава!